І усім привіт, мої любі друзі, мої юшини. З вами знову я, Олег. І ми сьогодні продовжуємо грати і вбивати зомбаків. Сьогодні продовжуємо чистити бункер, тому що я знайшов пістолет і знайшов палець. Ну, так що я йду в бункер. Бачите, мій персонаж вже дуже хоче. <laughs> Ну, добре. Добре. Йдемо в бункер. Ну, ніби я все взяв. Добре. Зустрінемося там. Був неудачний дубль. Ну, ідемо. Ну, от я і прийшов в бункер. Ідемо перше в цю кімнату. Палець є. Ну і обшукуємо. Ці двері зачинені. Не знаю, болгарку взяти відпиляти чи що. <laughs> О, пістолет. Як мінімум. Це вже добре. Ну, спускаємося нижче. Подивимося, чи будемо чистити третій поверх. А тут ярусний гігант або ярусний гігабайт, називайте як хочете. Ну, а я його вже майже перестріляв. Жовтий квиточок. Ну, а тут гази. Тут сундучок, шафка. Тут гаечний ключ, цвяхи і квиточок. Ну, тут я полутався, позабирав тут все. Тут я нічого не маю. Буду збирати ярусний гігабайт. Ой, чую, мені не вистачить цього пістолета. Але ніби майже тютелька в тютельку. Ну, я не маю взломщика. Взламщика, чи як там його. Тканина. Чи як це?
Тканина. Тута. Ага. Ну. Це я з'їм. Це я доберу. А в мене цих багато, так що телефонів. Так, тут немає сенсу, тут ярусний гігант. Тут теж ярусний гігант. Там два. Ну, пройти там я не хочу. <laughs> Не сказати, що не можу, сказати, що не хочу. Ну, якщо такі справи, то йдемо на третій поверх. Ну, третій поверх. Добре. Та, інтернет такий. Я хочу зробити собі кислотну ванну. Ну, добре. Це вже в моїх мріях. Так. Гопа! Хопа! Гоп! Гоп! І нема тут. І голови в нього теж нема, та. Ну, добре. Зараз трошки поїм ягод. Міняю на мачетку. Тут пиво. Ну добре. <laughs> Візьму, якщо місце є. Та ви замучили вічно. Уйти просто. Ой-ой-ой. Так. Ого. І це все одною мачеткою. Надіюсь, сьогодні відкриємо за зелені талони. Я думав, це квитки. Ну, хай буде квитки. А поки що. Ні. Так. Ой. Я забув, що в мене тут мачетка. Оп. Ну тут. Ой-ой. Тут хтось так. На четвертому поверсі я не був, тому що <laughs> мені страшно, я там просто розшквар, так сказати. Розривна.
<laughs> Розривна, та. Ну, але це таке. Ну, добре. О, непогано. Тут немає сенсу, там завжди поганий лут. Там ще ярусний гігант. Турельку я точно не посилю. Ну, добре. Оп. І нема. І коси скоро в мене теж не буде. Йой. Ну, хоча б ще один, ще один талон. Так, тут його не знаю. Ну, поки що вбивати не буду, але прийдеться. Ну, ви йдете? Ой, їх три. Я вічно забуваю, що їх тут три. Ну, ой. І зараз. Є! Є. Сьогодні відкриємо. Ну, постараємось сьогодні, як мінімум. Так, тут зразу. Так. Ну, щоб по-швидкому було. І все. І кінець. Так, тут я не прийду. І проходити навіть не хочу. Я вже був один раз протокол захисту включив. Потім <laughs> пожалів. Ой, тут так косу, напевно. Ну, добре. Не побачить чи побачить? Гопа! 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 Це якось по одному не можна? Добре. Тоді хай буде так. Так, ну їх. Думаю, сенсу. Ні, сенс є. Але пізніше той сенс з'явиться. Перше цього ярусного гіганта. Там може бути добрий лут. Але я не знаю. Зараз подивимося. Ну, І що тут? Барабан на дріб. Я очікував на краще. Ну, добре. А тут. О, мачетка. В цілому непогано. Мачетку я б забрав. І б забрав замість пива. Підшипники. Оп. Ага. Ну добре. Хай буде. Ех, проти лома нема прийому. Це знає. Це просто база. <laughs> Бо це по факту. Ой. Ну і їх нема. Ну, зараз, напевно, вже будемо йти наверх. Тільки обшукаю тут, що тут є. Вода? Ну добре. Вода, тоді вода. Так. Тут. Ти хто? Ні. Треба подумати. А можна заграти тільки одного? Та можна. Ну, тоді вбиваємо. Так. Ну, і потім. Ну, надіюсь, вистачить. Хоча б на цього. Би щоб вистачило. Ой-ой. Є. Ну, на цього як мінімум вистачило. Ну, а тут в мене немає пістолету. Ну, тут, якщо буде найкращий лут, то це буде. Ну, це справді непогано. Не туди. Ну. Так.
Ні, ні. Я не буду ризикувати заради якихось штанів. Там точно якісь штани. Як завжди. Ой, я не очікував, що вас тут так багато. Ой, ні. Відступаємо. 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 Ой, швидко. Мене, щоб турель не напуляла. Ой, як назло. Як назло. Ну, вже майже. Головне, щоб не загрився ще ярусний гігант. Це би було просто. Ой. Так, перший поверх. О! Але встиг вдарити. Але встиг. Ну, добре. Зараз. Ну, тут, надіюсь, щось добре буде. Хоча тут завжди щось. Ну, хоча б пістолет є. Якщо є пістолет, то є і продовження. В принципі, логічно. Я думаю, в принципі, логічно. Ну, думаю, продовжуємо. Чи. Ну, поки що давайте зложимо предмети тут, щоб їх не загубити. Як мінімум. Бо тут є і непогані предмети. Ну, лопату ще можна. Ну і все. Йдемо донизу. Але зараз той ярусний гігант вже, надіюсь, мене не побачить. Ну, але це вже як буде. Ну, добре. Так. Ну, ніби він мене не бачить. Ну, то добре. Ну, то файно. <laughs> Файно, ай вай, да. За долю секунди. А то би чекав, всі діла. Мені цього не треба. Просто хочу полутатися. Ну і вляглись, звісно. Там нічого.
Ні, можна ще повністю все забрати. Так. Ну, це можна лишити. Пусту пляшку. Немає сенсу. Тут нічого. Ну і добре. Так. А там є туди сенс йти? Та думаю, що нема сенсу туди йти. Йдемо краще сюди. І приб'ємо. Перестріляємо. Скоріше так буде. Цього. І ще одного, щоб відключити лазери. Але я не знаю, чи є сенс. Ну, тут непоганий лут. Я думав, буде поганіший. Ну, я не знаю, чи є сенс. Ну, добре, поки що. Поки що не знаю. Ой. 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 Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. О. Ну ніби все. Ну ніби пройшло. О. Тут сундук є. Нічого собі. Так. Ну, мені здається, немає сенсу відкривати ці двері. Оці двері. Бо тут зараз вистрибнеть якесь чудо-юдо. Я не пам'ятаю вже. Ну, я думаю, немає сенсу. Чи є сенс? Насправді я не знаю. А, тут газова кімната. Ой. Там газова кімната. Ні, я не маю противогазу, чи маю? Та певне, що не маю. Так, чи є сенс туди йти? Чи є сенс сюди йти? Ну, пігнали. Хто тут? А, та це ти тут. Та ти не Страшний. Ні, страшний. Але не занадто. 26, 17, 30. І гоп. Ой. Гоп, гоп. Ех. Як там? О. О. Ну, що? Як там? Як то називається? Відкривання боксів? Чи як? Ну, не сказати, що погано, і не сказати, що добре. А, так тут лайтово чи тут не лайтово? Я не знаю, як це сказати. Ну, ніби лайтово. Але не знаю. Так, це сюди. І гоп. Він навіть не побачив. О! Тут тихо. І. А ці двері не відкриються? Бо просто мені щось не дуже хочеться з ними. Ну, як я зрозумів, прийдеться. Ну. Ой. Ой. Ой, ні. Ой, ще інтернет. Ой, ні. Я <clears throat> в. Ну, як це сказати? Де я? Нічого не сказати. Ну, ніби. Ніби прийшло. Але. І в нокаут. Ну, ніби прийшло.
Але як? Ой, ні. Ну навіщо? Зараз побачимось. Все. Вже все окей. Ну, не знаю, скільки це відео буде тривати. Надіюсь, не годину, тому що мені це монтувати. Ви навіть не знаєте, якщо годину. А там немає. Ну, ніби ні. Надіюсь, ні. Ну, пігнали. Ну, ніби, надіюсь, зараз не почнуть всі разом ригати. Бо вони так можуть, не хитрі ті зомбаки. Ну, не сказати, що в них є мозги. <laughs> Реально не сказати. Ну, хто знає, може і сказати. Ну, я не скажу, що в них є. Ні, цей крафт я вже маю. Ну, що сказати? Сказати, що почистили третій поверх? Чи не казати, що почистили третій поверх? Кажіть, що хочете. Але ми почистили третій поверх, але не повністю. Я повністю і не збираюсь, мені не вистачить пістолета як. Ой-ой-ой. Ой-ой. Ні. Goodbye, goodbye. Ну, у мене такий дощ почався. Просто не передати. Ну, що сказати? Це все, що ми отримали. Ну, добре. Зараз подивимося. Можливо, зараз буде доповнення. <laughs> Ну, зараз буду нести це все до хати. Це все. Це все буду нести до хати. Ну, добре. Зараз побачимось. Ну, а Зараз доповнення. Тут тихо. Во. Головне, щоб зі спини ніхто не вдарив. Ну, забираємо все. І. Ну, все. А зараз до зустрічі!